Вітаю! Дрібно нарізаний помідор, зелень, зелена цибуля і кріп, крем-сир, консервований тунець, сіль та перець за смаком, лимонний сік, гранатовий соус, рослинна олія. Все добре перемішуємо до однорідності. Беремо підсмажені грінки, викладаємо зверху смачну намазку, посипаємо мілко натертим сиром. Неймовірно смачно на сніданок або на перекус. Хрусткі, соковиті, просто фантастичні канапки. Сподобаються і дорослим, і дітям. Смачного!